Що ви хочете?
Та ні, я не намагаюся.
Ну, я вам объясняю, вас остановили, вам сказать. Вы до сих пор, вам объясняем 15 минут, вы не можете понять то, что да, действительно вы нарушили. Та сказать, пацаны, да, действительно нарушив, все, їдьте собі дальше.
Зупинила поліція. Два правопорушення. Перше.
Знака.
Якщо ми на знака, треба включити фари ближче.
Ви до сих пор не поняли це?
Так населений пункт, ви бачите, як він протягується?
Як?
Я вам доведу сьогодні, що штраф за їзду без світла вдень є незаконним. А друге правопорушення
А ще й болта нема кріплення на левом заднем колесе.
Розмови.
Блять.
Світ!
На, дивися, на, дивися.
Ага, отлично, все.
Ось тобі болт, дивися, де?
Да, ну, поснимайте, да.
Бачиш?
Ну, не видно.
Ви такий поумничать, да? А умничать не виходить.
ну це просто поліцейський комедійний дует. Ну це просто жах, це витрачання службового часу. Вони просто так витрачають час водія. Заради чого? Позніматись у відеоматеріалах? Ну, можливо, так. Поза межами населеного пункту не можна їхати без денних ходових вогнів або ближнього світла фар. В даній ситуації я спілкувався з водієм, його зупинили в межах населеного пункту. Але якщо такий поліцейський стверджує, ви порушили правила дорожнього руху, що ми робимо як водії? Ми одразу йому зазначаємо, поліцейський, надайте докази, а потім будуть документи. Про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду України. А ви, поліцейські, повинні виконувати рішення Верховного суду України. Коли у вас будуть фактичні дані, фото-відеофіксація, от тоді ви можете стверджувати, що водій, можливо, порушив. А далі розгляд справи, оцінка доказів, права водія, ну і прийняте законне рішення.